Добрий день. Мене звати Вадим. Я приїхав сюди оздоравлюватися разом з жінкою у дев'ятий раз. Перший раз ми були тут на початку, зразу як тільки становився санаторій у дев'ятому році, ми приїхали в 10-му. Тобто 13 років перший раз, як ми тут були. Ми приїхали оздоравлюватися, ми приїхали підлікуватися. Дуже у вас гарний колектив, дуже чемний, дуже працьовитий, дуже гарно готують. Особливо всі процедури, які ми отримуємо, вони дуже допомагають у лікуванні і оздоровленні. Ну, тут і ванни, тут і процедури, тут і басейн, тут і, будемо казати, оздоровлення, лікувальна процедура з грязю, з та що дає ефективність при диханні. Це, ну, масаж. Дуже чемні дівчата, дуже гарні, дуже привітливі. Приїдемо знов ще обов'язково наступного року.